Сертифікат на 2000 гривень на покупки в українському гуртомаркеті «СМ Маркет» виграла тернополянка Юлія Бадяк. Головними умовами розіграшу була світлина на осінній фотозоні «Посміхнися, подякуй ЗСУ» у селі Острів та донат для військових. Переможницю обрали рандомно серед усіх учасників акції.
Треба було приїхати сюди, сфотографуватися, відмітити магазин в інстаграмі, треба було задонатити на безпілотник. І ці всі умови учасниця виконала.
Таким чином, ми обрали переможця, який сьогодні вручили сертифікат на 2000 гривень.
Юлія Бадяк про розіграш дізналася, вже приїхавши на благодійну фотозону у село Острів, і вирішила випробувати свою удачу. Коли дізналася про перемогу, була приємно здивована.
Якраз гуляли з дитиною в парку і зайшла в соціальні мережі, дивлюсь, о, розіграш проходить, о, я виграла. Таке було приємне здивування.
Сертифікат на 2000 гривень Юлії Бадяк вручили напередодні зимових свят під час благодійних вихідних із Миколаєм у СМ-маркеті. Тому жінка планує купити різноманітні солодощі та подарунки близьким.
Так як напередодні Миколая, то, звичайно, будуть подаруночки для дітей, солодощі, фрукти. Гарний вибір тут і якихось м'ясних делікатесів, звичайно, візьмемо додому.
До слова, розіграш організував СМ-маркет спільно з благодійним фондом «Покрова». Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.